Спершу був страх і сумніви, але потім все змінилося на спокій, на радість і полегшення.
У мене ще не пройшло хвилювання таке легке. Очікувала від себе найкращого і хвилювалася, наскільки я напишу. Також є задоволення, бо я вже побачила свої бали.
Більшість тем я проходив 2 тижні тому, тому завдання, в принципі, були середньої складності. Загалом враження гарні, бо гарна аудиторія, гарні комп'ютери, гарне обладнання, все було комфортно та класно.
Ні в якому випадку не перейматись, він досить нескладний, ви все здасте. Друге — це обов'язково виспатись перед іспитом. І третє — це постійно регулярно готуватись, та у вас все вийде.
Швидше почати писати пробні НМТ, бо тоді ви зрозумієте краще структуру екзамену, як до нього підготуватися і в яких моментах у вас, можливо, є проблеми.